Тема сьогоднішньої моєї презентації називається «Чи справді існує Work-life balance?». Що ми вкладаємо в поняття баланс? Уявіть, що наше життя – це ваги. На одну чашу ви кладете свою кар'єру, а на іншу – особисте життя. В ідеалі чаші повинні бути на одному рівні. Це явище називають work-life balance. Work-life balance – це можливість створити такий розпорядок дня, і життя в цілому, при якому людина зможе максимально реалізувати свої інтереси та цінності і в результаті отримати повне задоволення від життя. Цей термін виник в Великобританії в 70-х-80-х роках минулого століття, коли кордони між особистим і робочим тільки почали стиратися. А з розвитком технологій потреба в балансі зросла багаторазово. Адже тепер завдяки гаджетам і мобільному інтернету роботу можна взяти з собою куди і коли завгодно. Чи заважає відсутність балансу повноцінно жити і бути щасливим у всіх аспектах життя? Існує думка, що ти ніколи не відчуєш справжнього задоволення від роботи, доки не будеш задоволений власним життям. Думаю, що справедливо буде сказати і навпаки, що ти ніколи не відчуєш справжнього задоволення від життя, доки не будеш задоволений своєю роботою. Підтримка здорового балансу між роботою і особистим життям – це не просто актуальна тема, а важлива умова стабільної продуктивності і професійного розвитку. Іноді працювати понаднормово дійсно корисно може бути і виправдано. На це є зрозумілі мотиви – дедлайни, бажання отримати більшу компенсацію, прагнення піднятися на вищу кар'єрну сходинку. Буває, що закінчення випробувального або проходження випробувального терміну. Але регулярне перевантаження в довгостроковій перспективі може мати негативні наслідки. Саме тому варто ставитись до цього з увагою і розумінням. У людини, в якої немає балансу, підвищується рівень стресу, з'являється хронічна втома, ймовірність виникнення синдрому емоційного вигорання. Ви не планували вигорати, але щодня все важче зосередитись на звичних завданнях, а навіть повноцінні вихідні вже не дають відчуття відновлення. Іноді ви досягаєте мети, яку довго переслідували, але замість радості лише порожнеча. В такі моменти варто зробити паузу і чесно відповісти собі на запитання, чи не час змінити спосіб, у який я живу і працюю щодня. Завдяки розвитку технологій і гнучкому графіку робота перестала мати чіткі межі. Вона легко заходить у вечори, вихідні і навіть у відпустки. Робочі чати, термінові листи, невідкладні задачі – усе це створює ілюзію постійної присутності в робочому процесі. У результаті кордони між працюю і живу майже повністю стираються. Кожен із нас має самостійно визначати, що саме означає баланс в контексті власного життя. Для когось це чіткий розподіл часу між роботою та особистим, а для когось свобода обирати темп і пріоритети. Все залежить від індивідуальних потреб і життєвих обставин. Чому варто дбати про баланс? Баланс – це не про ідеальний графік, це про усвідомлений вибір турботу про себе і готовність встановлювати межі, які допоможуть залишатись залученим, здоровим і живим в тому, що ми робимо щодня. Дослідження показують, ті, хто знаходить здорову рівновагу між робочим та особистим, не лише продуктивніші, а й рідше стикаються з емоційним виснаженням. Емоційне вигорання – це не просто тимчасова втома. Воно позбавляє нас енергії, знижує якість роботи, впливає на здоров'я, зокрема на серцево-судинну систему, і зрештою змушує переглянути свою роль у професійному житті. Ще один термін, який варто згадати, говорячи про work-life balance в контексті професійного вигорання, це румінація. У психології цим словом позначають повторюване прокручування одних і тих самих думок. Такий ментальний жувальний процес підсилює емоційне виснаження. Часто не сама робота є джерелом стресу, а постійне обмірковування робочих питань під час відпочинку, що в результаті лише посилює втому. Один з ефективних способів протидії румінації – це навчитись вчасно її помічати і перенаправляти увагу для того, щоб не зациклюватись на тривожних думках. Корисно зосереджуватись на поточному моменті. Контролювати всі думки неможливо, але змінити їхній фокус цілком реально. Наприклад, фраза «У мене багато роботи» лише фіксує стан, але не дає рішення. Замість цього доцільно запитати себе, що я можу зробити просто зараз, щоб розвантажити день або перерозподілити завдання. Що може допомогти підтримувати баланс між роботою та особистим життям і водночас почуватися в ресурсі? Пропоную кілька дієвих принципів, які допоможуть працювати продуктивно, не жертвуючи якістю життя. Перше – це управління часом, це основа балансу. Почніть із чіткого розподілу часу між основними сферами життя. Визначте, скільки годин на день ви готові приділяти роботі, сім'ї, навчанню, відпочинку і спробуйте структурувати графік відповідно до цього. Навіть просте планування допомагає уникнути хаосу та знизити рівень стресу. Регулярні перерви – не розкіш, а потреба. Короткі паузи під час робочого дня сприяють концентрації та зменшують втому. Дослідження університету Іллінойсу доводять, навіть нетривалий відпочинок дозволяє оновити ресурси та підвищити ефективність. Візьміть це собі за правило. Наступне – це фізична активність як ресурс, який легко ігнорується. Регулярні тренування або навіть прогулянки мають безпосередній вплив на самопочуття та стресостійкість. Ендорфіни, які виробляються під час фізичних навантажень, покращують настрій і підтримують енергію протягом дня. Це не обов'язково може бути спортзал. Знайдіть формат, який підходить саме вам. Пріоритети замість перевантаження. Надмірна кількість зобов'язань створює ілюзію продуктивності, але в реальності виснажує. Спробуйте провести ревізію свого графіка та звільнити його від справ, які не приносять цінності. Так ви отримаєте більше простору для відновлення й особисто важливих речей. Маленькі кроки – реальний шлях до змін. Не намагайтеся охопити все відразу. Замість глобальних ривків робіть дрібні, але послідовні кроки. Нова звичка формується поступово. Наприклад, не починайте з тренувань щодня, якщо раніше не займались спортом. А беріть комфортний старт і поступово нарощуйте темп. Це допоможе зберегти мотивацію й уникнути розчарувань. А як підтримувати work-life balance на ремоуті? Ремоут має багато переваг, але через те, що буває складно розмежувати особистий і робочий час, віддалена робота може стати причиною перепрацювань, надлишку втоми і навіть вигорання. Виділіть собі робоче місце. Це не обов'язково має бути окремий кабінет, але ваш хребет подякує за інвестицію в офісний стілець і стіл. Не працюйте в ліжку або на дивані, бо організм сприймає це як зону відпочинку. Не відволікайтеся на особисті чати й пошту. Краще прибрати всі відволікаючі додатки на час роботи. Можна використовувати для цього додатки-блокувальники, такі як Focus Lock або AppBlock. В них можна відзначати ті сайти або додатки, що заважають концентруватися, наприклад, Instagram, Telegram та інші, і відключати їх на певний час. Ще однією доброю звичкою може стати перевірка пошти тільки 2 рази в день, вранці і ввечері. Не варто перевіряти її кожні 10 хвилин, якщо ви не очікуєте важливого листа. Це дисциплінує, і ваші контакти знатимуть, коли чекати відповідь. Плануйте правильно, не лише роботу, а й життя. Часто ми ретельно плануємо лише робочі задачі, тоді як особисті справи залишаються на потім. В результаті день заповнений зустрічами, тасками, термінами, а на себе часу немає зовсім. Тому плануйте не лише робочі задачі, а й особисте. Включайте в план не лише мітинги й дедлайни, а й обід, спортзал, дзвінок до батьків чи час на гаджети. Приймайте особисті справи як повноцінні частини дня, а не залишки часу після важливого. Встановлюйте реалістичні навантаження. Плануйте з урахуванням власної продуктивності в різні періоди дня. Не заповнюйте календар на 100%, залишайте буфери для непередбачуваних подій. Розділяйте завдання. Визначайте одну-три головні задачі як фокус дня. Розбивайте великі справи на дрібні кроки. Це знижує стрес і дає відчуття поступу. Пробуйте коворкінг. Іноді корисно вибиратися попрацювати десь за домом. Для цього можна відвідувати коворкінг, де панує атмосфера, заряджена на роботу. Тут можна надихнутися, насититися новими ідеями і знайти однодумців. І навіть якщо у вашому місті немає спеціально обладнаних коворкінгів, можна вирушити в кафе і спробувати попрацювати звідти. Навчіться правильно відпочивати протягом дня. Ми розучились якісно відпочивати. Приставка або Netflix – це не відпочинок. Мозку важливо перемикатися, а ми лише його ганяємо від контенту до контенту. Ідеї для перезавантаження. Кожного вони свої, але я виділила кілька, які підходять особисто мені. Тиша. Залишайте собі годину тиші в день. Не беріть телефон у цей час. Найкраще для цього підходить ранок. Медитації. Практикуючи медитацію хоча б 15 хвилин в день, ви станете спокійніше дивитись на багато речей. Це відмінна методика управління стресом і повернення в реальність. Техніка подяки. Спробуйте щодня виписувати 5 речей, за які ви вдячні. Згодом вам почне здаватися, що з вами чарівним чином стало траплятися більше хорошого. Але насправді так було завжди, просто ви цього не помічали. Хобі.
Не менш важливо знайти собі захоплення, крім роботи, будь-яке, від вишивання бісером до пірнання з аквалангом. Тут уже все залежить від вашої фантазії. Головна задача хобі – дати вам ресурс. Тільки не кажіть, що у вас немає на це часу. Хто дійсно хоче, той шукає можливість. Хто ні, той шукає причину. Ще однією ідеєю для перезавантаження це є відпустка. Коротко тривала або довго тривала – це все особисто, але варто не нехтувати цією можливістю. Work-life balance – це не 50 на 50. Ваш баланс – це ритм, в якому комфорт саме вам. Усе дуже індивідуально. Комусь у даний момент важливіша кар'єра, а в когось народилась дитина, і це вимагає більше вкладатися в сім'ю. Протягом життя наші пріоритети можуть змінюватись, і це нормально. На ремоуті і фрілансі буває складно не перетворювати все життя на роботу. Баланс формується не тоді, коли ви встигаєте все, а коли усвідомлено розподіляєте час згідно з власними пріоритетами і залишаєте місце не лише для роботи, а й для себе. Існує чимало методів та теорій про те, як віднайти баланс між роботою та особистим життям. Проте на зміну балансуванню приходить новий концепт Work-Life Blend. В основі минулої концепції був розподіл часу окремо для роботи і окремо для особистого життя. Наголошувалося, що важливо не перетинати ці два аспекти. Це було ефективно, але пандемія та ремоут почали вносити корективи у світі. З активним впровадженням цифрових технологій в робочі процеси, швидким звиканням до віддаленої роботи та гнучким, а в українців ще й непередбачуваним, концепція Work-Life Blend набула своїх чітких форм, можна сказати, природнім шляхом. В самій назві ховається принцип нової тенденції – міксування або змішування. Давайте розглянемо детальніше, що складається цей коктейль та чи він може стати більш гуманною системою роботи. Суть полягає в тому, що не потрібно відокремувати роботу від особистих справ. Це означає, що ви можете одного дня піти з роботи на годину раніше, щоб відвідати лікаря, а наступного дня чи будь-якого іншого серед тижня приділити додаткову годину робочим таскам. Також можна міксувати діяльність. Наприклад, вам потрібно до відділення пошти, можна це зробити посеред робочого дня та бути на зв'язку з корпоративних месенджерах і навіть не закрити термінове питання дорогою. Інколи наші години активності зазнають індивідуальних змін. Якщо одного дня ви не відчуваєте зранку енергії, а дедлайн не горить, відсуньте виконання задачі на вечір та приділіть увагу покращенню самопочуття. Створювати розпорядок дня можливо, спираючись на власний ресурс. Тобто графік будується навколо індивідуальних потреб та особливостей стилю життя. Принцип щирості між колегами створює комфортну атмосферу. Ви можете обговорювати потреби індивідуального графіка з керівником та командою. Компроміси тут не стають чимось складним, а навпаки, створюють позитивні можливості для розвитку проекту. Такий стиль підходить не всім. І, як не дивно, сама ж концепція передбачається. Якщо вам більше подобаються чіткі межі роботи та особистого життя, не потрібно гнатися за трендами. Будь-яка нова методологія ставить перед собою вирішення якоїсь проблеми. Мета Work-Life Blend полягає в тому, щоб досягти бездоганного поєднання роботи та життя. Отже, підсумок, чи справді існує work-life balance? Збалансоване життя – це не про ідеальну формулу, а про усвідомлені щоденні рішення. Якщо ви навчитесь розставляти пріоритети, дотримуватись власного ритму, піклуватись про тіло і психіку, з часом баланс стане природною частиною вашого способу життя. На цьому в мене все. Всім дуже дякую за увагу і гарних вихідних.